Всім привіт! З вами знову я, Elina Fedorova, і, друзі, я хочу вас привітати, тому що сьогодні останній день нашого фітнес-марафону. Я дуже пишаюся вами, ви пройшли до кінця, це супер! У нас сьогодні з вами останнє тренування, тож ви повинні пройти його гарно і до кінця. Якщо цей марафон замотивував вас продовжувати працювати над своїм тілом, покращувати своє здоров'я, то я вас запрошую приєднатись до свого фітнес-додатку Wispence. Посилання я на нього залишу під цим відео. Там ви знайдете дуже багато різних тренувань від мене з американськими фітнес-тренерами. Це різні напрямки фітнесу, йога, табата, стретчинг, аеробіка і багато іншого. Це і план харчування під різний колораж, це різне меню, традиційне, веганське, вегетаріанське. У вас будуть різноманітні трекери, трекери ваших результатів, ваги, калорій, води, кроків. У вас буде можливість прослуховувати аудіомедитації, також доступ до різних марафонів. У вас буде багато а, інструментів для того, щоб продовжувати вести здоровий спосіб життя. А сьогодні я приготувала для вас класне, дуже інтенсивне тренування з додатковою вагою. Ми будемо використовувати гантелі. Якщо у вас нема гантелей, нічого страшного, використовуємо бутилки з водою, будь-який предмет побуту, головне, щоб він був безпечний. Чи якщо вам складно, ви можете виконувати ці вправи взагалі без додаткової ваги. Ну що, переходимо до нашого фінального тренування. Сьогодні на вас чекає функціональне тренування на все тіло. Перша вправа – біг з високим підйомом колін. Руки з гантелями тримаємо внизу, живіт підтягнутий. Не затримуємо дихання. Коліна підіймаємо якомога вище. Тулуб тримаємо прямо. Працює нижня частина тіла. Активніше. І останні десять секунд. Не здаємося, це лише початок. І закінчили. Далі опрацьовуємо біцепси. Руки тримаємо внизу, долоні розвернуті вперед. Підіймаємо гантелі до плечей, згинаючи руки в ліктях. У верхній точці розвертаємо долоні вперед і плавно опускаємо гантелі вниз. Лікті при цьому не змінюють своє положення. Чудово! Намагайтесь не розводити лікті в сторони. Ви маєте відчувати, як працюють ваші руки.
І останній раз. Закінчили. Підіймаємо праву руку з гантелькою вгору і будемо виконувати розгинання на трицепс. Праву руку підіймаємо вгору, фіксуємо її біля голови, потім згинаємо руку, лікоть при цьому залишається на місці. Гантель ведемо за голову і вирівнюємо руку вгору. Голову вперед не нахиляємо. Чудово! Робимо видих, коли розгинаємо руку. Контролюйте лікоть. Ще два рази. Молодці! Далі повторимо цю вправу на ліву руку. Підіймаємо її вгору і фіксуємо положення. Опускаємо гантель за голову. Слідкуємо за тим, щоб лікоть не змінював своє положення. Можете проконтролювати себе, виконуючи вправу перед дзеркалом. Вдих, видих. Голову тримаємо прямо. Це не проста, але базова вправа, яка допоможе підтягнути м'язи задньої поверхні руки. І останній раз. Переходимо до динамічної вправи. Присід із вистрибуванням і підйомом гантелі над головою. Гантель лежить на підлозі, ноги на ширині плечей, опускаємося вниз, правою рукою беремо гантель, підіймаємося і підіймаємо над головою праву руку вздовж тіла. Опускаємо її на підлогу, одночасно із цим виконуємо присід. Кладемо гантель на килимок. Далі робимо стрибок вгору і знову присід. Пам'ятайте, що під час присіду коліна розводимо в сторони. Присідаємо нижче, спина рівна і закінчили. Далі виконуємо кроки в положенні присіду. Ноги на ширині плечей, руки тримаємо перед собою. Опускаємося в присід, робимо три кроки вперед. Кожен раз поглиблюємо присід і три кроки назад. Тренуємо свою витримку. Я знаю, що це нелегка вправа, але ми впораємося. Ще п'ять секунд. Виконуємо вправу до кінця. Молодці! Наступна вправа. Присід із махом гантелей вгору. Ноги на ширині плечей, руки опущені.
Виконуємо присід, спина рівна, руки з гантелями відводимо назад. Далі за рахунок роботи сідниць виштовхуємо себе вгору і одночасно рівні руки перед собою підіймаємо вгору теж. І знову опускаємося в присід. Контролюйте правильну техніку присідань, не затримуємо дихання. І останній раз. Супер! Тепер лягаємо на килимок. Нам знадобиться одна гантель. Ноги зігнуті в колінах, стопи стоять на підлозі. Підіймаємо руки з гантелями вгору і по інерції тягнемося тілом за руками вперед. Тягнемося гантелькою якнайдалі до носків. Руки з гантелью витягнуті над головою. Не розслабляємося. Робимо вдих і на підйомі робимо видих. Закінчили. Лягаємо на спину, долоні розміщуємо під сідницями. Ноги вирівнюємо і зробимо вправу ножиці. Підіймаємо ноги, голову і плечі теж тримаємо над підлогою. Працюємо активно. Слідкуйте, щоб прес був напружений. Ви зможете виконати всі вправи цього тренування до кінця. Я це знаю і перевірила на собі. Чим ближче до землі тримаєте ноги, тим більше навантаження. Ще трохи. Закінчили. Підіймаємося. Далі виконуємо потрійний присід у випаді із вистрибуванням. Гантель беремо у праву руку. Права нога в нас під кутом дев'яносто градусів, ліва нога позаду. Пружинимо у випаді три рази і вистрибуємо вгору. Знову випад, два, три і вгору. Слідкуйте за технікою. Коліно не виходить за носок. Тулуб тримаємо рівно, з невеликим нахилом вперед. Тримаємо рівновагу. Ви можете виконувати цю вправу в своєму темпі. І закінчили. Змінюємо ноги, ліва нога попереду, гантель беремо у ліву руку. Опускаємося вниз, три, два, один і стрибок. Ви вже знаєте цю вправу, тому давайте виконаємо її краще та якісніше. Коли опускаємося вниз, праве коліно не торкається підлоги. Стрибок робимо активніше і вище. Чудово! І останні десять секунд.
Молодці! Відкладаємо гантелі, опускаємося на килимок у планку, долоні стоять під плечима. Опускаємося на лікті і знову підіймаємося на руки. Тіло тримаємо рівно, стегна в сторони не розхитуємо. Ця вправа чудово опрацьовує не лише прес, а й м'язи спини, рук, грудей та плечі. Ви можете виконувати вправу в своєму темпі. Головне не зупинятися і виконати до кінця. Зробимо невелику паузу, щоб відпочити, випити води і потім продовжити тренування. Повертаємося до бігу на місці з високим підйомом колін. Почали. Біжимо, біжимо. Тіло тримаємо рівно, маківкою тягнемося вгору, вище коліна, ще вище, ви все зможете. Продовжуємо працювати ще трохи. Ця вправа дуже добре розвиває витривалість. Ще п'ять секунд. І відпочиваємо, дихаємо і готуємося до вправи на біцепс. Долоні розвернуті вперед, згинаємо руки, гантелі підіймаємо до плечей, розвертаємо долоні вперед і плавно опускаємо руки вниз. Не поспішайте, відчуйте, як працюють біцепси і передпліччя. І останній раз. Підіймаємо праву руку з гантелькою вгору і будемо виконувати розгинання на трицепс. Заводимо гантель за голову і розгинаємо руку у лікті вгору. Я знаю, що важко, руки можуть навіть трястись у тих, хто робить вправу вперше, але продовжуйте, намагайтесь тримати лікоть ближче до голови. Працюємо над підтягнутими руками.
І закінчили. Змінюємо сторону. Беремо гантель в ліву руку, підіймаємо вгору, слідкуємо, щоб лікоть залишався в одному положенні. Ви знаєте, як правильно виконувати, тому зробіть вправу якісно. Не поспішайте. І закінчили. Опускаємо гантель на підлогу, ноги ставимо на ширині плечей. Виконуємо вистрибування з присіду і підйом гантелі над головою. Присідаємо, правою рукою беремо гантель і вздовж тіла підіймаємо її вгору. Вистрибуємо і знову присід. Підсилюємо стрибок. Останні п'ять секунд. Супер! Я пишаюся вами. Переходимо до кроків вперед і назад в положенні присіду. Ноги на ширині плечей. Опускаємося вниз, руки тримаємо перед собою. Крокуємо вперед і так само назад. І з присіду не підіймаємося. Пам'ятайте, що окрім вас самих ніхто не потурбується про ваше фізичне здоров'я. Це ваша відповідальність і дисципліна. Виконуємо вправу технічно. М'язи ніг вже палають, але ми зробимо все до кінця. Ще три секунди. Присідаємо, коліна розводимо в сторони, руки подаємо назад. Далі встаємо за рахунок роботи сідниць і виштовхуємо руки з гантелями вгору над головою. І знову присідаємо. Ця вправа досить динамічна, тому слідкуємо за правильною технікою. Можете зменшити швидкість, якщо вам важко, але не зупиняйтесь. І останніх два рази. Ви великі молодці! Лягаємо на килимок, прямі руки з гантелью над головою.
Підіймаємо гантель перед собою і тягнемося корпусом за руками вперед. Тягнемося гантелью до пальців ніг, але спина рівна. Округлюючи спину, плавно опускаємося вниз. Прямі руки опускаємо на підлогу за головою. Повторюємо комплекс. Вдих, видих. Залишилося ще два повторення. Закінчили. Відкладаємо гантель, лягаємо на килимок, руки кладемо під сідниці, ноги вирівнюємо. Одночасно підіймаємо над підлогою ноги і плечі, виконуємо вправу ножиці. Робимо перехресні махи ногами, ноги рівні, коліна не згинаємо, плечі і голову не опускаємо. Якщо ви хочете відчути більше навантаження, ноги опустіть якомога нижче до землі. Контролюємо нижню частину живота, щоб вона залишалася максимально пласкою. Молодці! Переходимо до потрійних випадів із стрибком. Гантель тримаємо у правій руці. Права нога попереду. Опускаємося вниз. Один, два, три і стрибок. Корпус тримаємо рівним із незначним нахилом вперед. Присідаємо нижче, ліве коліно не торкається підлоги. Ви майже виконали все тренування. Ще п'ять секунд. Чудово! Змінюємо сторону. Гантель тримаємо у лівій руці. Ліва нога попереду. Почали. Вниз, вниз, вниз і стрибок. Пам'ятайте про правильну техніку виконання випадів. Коліно лівої ноги не виходить вперед за носок. Це передостання вправа сьогоднішнього тренування. Виконайте її активно і технічно. Не збавляємо темп. Ви все можете, я вас вірю. Молодці! Переходимо до останньої вправи. Зміна положення планки на прямих руках і планки на локтях. Опускаємося на килимок. Тіло рівне. Опускаємося вниз і підіймаємося вгору. Тримаємо баланс. Працюють лише руки. Живіт втягнутий. Не розхитуйте стегна. Це остання вправа на сьогодні, тож зробіть її якісно, щоб пишатися собою.
Закінчили. Друзі, ви закінчили це тренування і ви закінчили цей марафон. Ви молодці, я вами пишаюся, ви пройшли до кінця. Супер! Я сподіваюся, цей марафон надихне вас продовжувати вести здоровий спосіб життя, продовжити рух, продовжити піклуватися про себе. Тож, мені навіть сумно закінчувати цей марафон, бо було реально круто, весело. Я сподіваюся, що вам сподобалося. Якщо так, ставте вподобайки, пишіть свої відгуки, а ми з вами вже побачимось в моїх нових відео на Ютубі.